Шукаєте візочок з ідеальною амортизацією, який підійде на осінь та зиму? Це про візочок від польського виробника Roan Ivi. Легка алюмінієва рама, що складається разом з прогулянковим блоком. Амортизатори на кожному колесі та додатковий амортизатор у конструкції рами, що зменшує вібрацію та нерівності. Величезний кошик для покупок з навантаженням до трьох кілограмів. Каркасна люлька з твердим дном, всередині ортопедичний твердий матрацик та оббивка з натуральних матеріалів. Накидка на ніжки у люльці на магнітиках, а також є відворот з оглядовим віконцем для захисту від вітру. Функція регулювання підголівника та дворівнева система вентиляції. Прогулянковий блок встановлюється за обома напрямками руху. Має багатопозиційну спинку та підніжку. В капюшоні є вентиляційна секція та додаткова секція для подовження. П'ятиточкові ремені безпеки з накладками на плечі. В комплекті йде дощовик, москітна сітка, сумка для батьків, чохли на ніжки, а також пледик і захист від сонця. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Купуйте в Маля!